З плюсів те, що ми вирізаємо тільки частину профіля. Використовуємо ось такі шаблони. Дивіться, повний мішок отаких кружочків у нас. Якщо на світильник попадає профіль, ось так от вирізає ця фреза. Всім привіт! Електромонтаж Київ. Сверлимо отвори під світильнички і використовуємо ось такі шаблони. Чому сверлимо не одразу гіпсокартон? Тому що у нас ось такі от штуки нам поробили гіпсарі. Бачите, тут хрестик зверху над отвором, тут знизу. І хрестики не попадають в отвори. Ну, коротше, майже не попадають. Тому приходиться прикручувати шаблони, у якого є центр, і відповідно можна просверлити вже великий діаметр. Ось бачите, яка штука. Отак. Дивіться, повний мішок отаких кружочків у нас. Тут близько 80 штук. От таких от отворів під світильники. Взагалі по об'єкту таких отворів буде більше 100 штук. Ось такі у нас стелі. Є хаотичні світильники. Я не знаю, як показати, але коротше. А є прив'язані до конкретних розмірів. Ось так от. Дивіться, якщо на світильник попадає профіль, ми спочатку звичайним сверлом по металу робимо ось такий отвір. І міняємо насадку сверло на, зараз покажу яку фрезу. Ось така насадочка йде. Вона сверлить прекрасно метал, з'їдає своїми зубчиками. І на великих оборотах просто вставляється в отвір і ведемо тако вздовж гіпсокартона. Вирізаємо оцю полочку повністю і трошки піднімаємося вверх вертикально, потім дорізаємо вже ножицями по металу. Зараз покажу. Ось так от вирізає ця фреза. Дуже акуратненько, дуже рівненько. Отак знизу виглядає. Зараз підріжу ще вертикальні полочки і можна буде вирізати ножицями. Ось так підрізається вертикальна полочка.
І зараз буду викусувати. І все. От і все. Получається, така штучка залишається. Бачите, як чітко ріже фреза. З плюсів те, що ми вирізаємо тільки частину профіля, не вирізаємо весь, тому якби несуща властивість стелі, в принципі, не сильно дуже страждає. До речі, кому цікаво, це карбід вольфрамова фреза. Ось дивіться, ми вже вирізали близько 15 профілів на цьому об'єкті. І, ну да, вона, звичайно, вже трошки не нова, але досі ріже як перший отвір. Дуже прикольна штука.